Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, це мій перший виграний драфт. Я не кіберюга, роблю дефолтні переможки В Л сім дев'ять, останні три В Л було дев'ять дев'ять і остання була сім. Тому я не кібер, це перше. Вчора була одна попитка, я програв в третьому, ви зараз це все побачите. Тобто до фіналу не дійшов і з другої попитки в мене це видалось зробити. Скажу чесно, повезло з підбором гравців. Непогані гравці, що в захисті, що в атаці, і тим самим плюс моя любима схема чотири два один три, і за счет неї я, як то кажуть, нагибав. Тому, як то кажуть, приємного перегляду. Це теж нормально. Піка ж ікон немає там? Немає, да. Пакова, Паку, Варан без родин. Та Варан він не актуаль. Єма, що це за херня залетіла? Воротар повинен таке брати. Мбаппе, конечно, да. Непогана картка. Анімації, конечно, Мбаппе теж і непогані. Думав, що ти про Оля Варан пишеш. Ой, Мбаппе. Ну це Мбаппе, да. Ну це Мбаппе. От я грав вчора орендою, а не Ріо того нового, і от зараз граю цим Мбаппе в, в осіннім минулого року. Цим Мбаппе на голову сильніє. Ага, то й на дві. А то й на дві. Хоча ця картка вже максимально не актуальна. Хоча ця картка максим... Єма Алісон тащить? Я не очікував від нього такого. Це я думаю, ні. Я думаю, ні. А можливо, да. Хе, можливо, да. п'ятдесят на п'ятдесят, не скажу. Тяжко сказати. На... Калтент. Ой-ой-ой, Ван Дейк, як ти ножку свою не достав? Тебе ж є оцей крючок. Бо чотирнадцять вісімдесят три появилося, хорошо, але в мене немає чим збирати їх. <laughs> І Мальдіні лучше, чим... Оці Мальдіні краще, ніж Бекенбауер новий. Цопник. Але, блін, їх сравнювати теж таке собі. То ЦОП, а то... Ну, а чо ти пропустив м'яч? Ну, чо ти пропустив м'яч, придурочна? Боже, які ідіоти. Які ідіоти, які... Як там можна було пропустити м'яч? Та подивіться, скільки ці Камавінга стоїть і замість Бекенбауера його поставити. Бам, нахер, сюди. Ну, по, по модельки, ось у мене ж є тут дев'яносто шостий Бекенбауер на Ц З я ставив в першому матчі. І в другому матчі поставив Мальдіні. По модельки мені Мальдіні поярче буде, в рази поярче. Прям, прям дуже. Це мені. По модельки. По модельки прям вау. Тео, Тео.
І вдалечку. Бемс. Бемс. <laughs> Камавінга є в ес бе че? Ні, купить, я хочу купити, якщо він не дешево, не дорого стоїть. Замість Бекенбауера куплю собі. Хто, хто б'є, нема нікого, да? В голову попав? А, там на, на штангі, да, стояв захисник. Бемс. Да, да, да. Лавія теж, да, Лавія теж мені нравився. Можливо, Лавія трохи дорого стоїть. Лавія А П Л, але він француз, можна, в принципі, теж Лавію попробувати. Ну, мені Ла Ліга, на- мені А П Л не сильно надо, тому що в мене з А П Л нікого немає. Можна було якось лінкануть, теж можна спокійно ненько можна неї грати. Якби йому не було лінкануть. Блін, як це Алісон спасає? Я просто з золотим Алісоном в цьому році не грав, у мене сразу воротарі були. У мене не було з цим проблем. Є, забрав. Бемс. Уже він теж жорсткий. <laughs> Я навіть не, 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 не проти би поставити собі його в основу. Ну, це, звісно, рофл в основу ставити, але сам факт. Але це, але сам факт. Сильно. Мбупє. Кіліанус. Фінал чого драфта? Фінал друфта. От, у нього состав лайна, должен обігрувати. Але може це кібер? Ммм. Вона мені, да? Кіліанус. Кіліанус. Ютуб гроші забрав за Ютуб преміум, понимаю. Багачі, Ютуб преміум купляйте.
Зажав, зажав. Ладно, я жартую. Я жартую, якщо що. Ну, ба- Мбупі, конечно, тащить. Короче, ладно, Мбу- цей Мбупі лучше, чем твій Льоха. Нічого личного. Цей, лю- цей Мбупі лучше, чем СБЧшний. Да, я можу потім прочитати. Звісно, можу. Так би і швидко. Сюда, заядь. Що з лицом? Що з лицом? Не чую, хейтери. Ха-ха-ха. Оце хейтера лицо, я йому ламаю його туди. Ладно, жартую, хорошу то кібербулінг П М М. ZHEMYCH добрий. ZHEMYCH може казатися злим, но ZHEMYCH добрий. Ви ж просто зі мною не спілкувалися, як то кажуть. Я можу казатися токсичним, я можу казатися злим і поганим. Але на самом деле я не такий. То все маска ZHEMYCH. Тому повезло йому зараз. Це не офсайд? Бляха, муха. Я вратаря подвинув, нормально, живем. Блін, який же Мбаппе офігенний. Який же Мбупі офігенний, я офігею, я ж собі Мбаппе захотів. Я це чотири матчі відіграв ним, я кайфую. Я спочатку по... Сюда! Сюда драфт забрали. Сюда, кіберюга, кіберюга, ZHEMYCH кібер, сюда. Чел здався, чел здався, побачив, який є ZHEMYCH кіберюга, і він сразу поняв, що без шансів, без шансів, без шансів. Шансів зеро. Сюда. Ну, Мбаппе, конечно, жорсткий, жорсткий Мбупіч. Мбупі затащив цей, цей драфт. Катамарка. Катамарка. Проти- Вчора проти такого чела грав в Division Rivals, я йому програв. Ну, може, це, конечно, це совпадіння, ну сам факт. Сюда. Перший драфт в F C двадцять п'ять. Перший драфт ZHEMYCH тупо затащив. Витащив. Ну, Мбупі, конечно, да, машина для убийства. Дуже жорстка карта. Я б даже спокійно зараз би Роналду убрав би з состава. Якби мені такий Мбупі випав би, спокійнесенько убрав би Роналду з состава. Опять-таки, гра. Нагороди, конечно, лайно, ну що поробиш, чомусь контора ніколи не оновлює нагороди. Ти, ти потієш, жопу рвеш заради цих ніщебродських паків.